Вітаю вас. Сімейна система. Дехто плутає сім'ю і сімейну систему, а дехто каже, що це взагалі і навіть рід. Ні. Сімейна система – це окреме явище, окремі програми. Хто до неї відноситься? До неї відноситься ти, твій чоловік чи дружина, батьки, і бабусі, і дідусі. І, здавалось би, все ні. Трошки ширше. Сюди відносяться усі твої, що були сексуальні партнери чи партнерші. Сюди відносяться їхні сексуальні партнери і партнерші. Сюди відносяться всі коханки, коханці, ну, мається на увазі офіційного чоловіка чи офіційної дружини. А те, що кажуть, ми там живемо, в нас сім'я, ні, то не сім'я, якщо немає штампіка, або це не релігійний, не церковний шлюб. Це коханці живуть. Цивільний шлюб – це коли стоїть штампик. А то все співмешканці. Далі, усі коханці і коханки твого тата, твоєї мами, і їх, і коханки, і коханці, коханок і коханок твого тата і твоєї мами. Так само бабусі і дідусі, і їхні коханки і коханці. От тут воно передається, програми різні, в цій системі сімейній. Наприклад, дідусь твій знав тільки одну бабусю і більше нікого, але один раз попав в бордель. А в його партнерші в борделі було 1000 партнерів до нього. А серед них були вбивці, гвалтівники, залежні, співзалежні, ті, хто живуть із залежними, збочинці, ну і так далі. Можна продовжувати. А потім ви кажете, в кого воно таке вдалося? І сім'я прекрасна, і ніхто не був таким.
Передалась програма. Тому бажано все це очистити і ліквідувати в собі, щоб воно знялося, якщо вже є діти, то і з ваших дітей, і з вас, і не впливало на ваше життя, і на життя ваших дітей, онуків, правнуків. На тренінгу будемо практично відпрацьовувати. Дякую вам.